Пам'яті всіх, кого позбавили права. Пам'яті всіх, кого викреслили зі списків. Пам'яті всіх, кого випалила серпнева заграва, кому за жодних режимів не ставитимуть обелісків. Пам'яті тих, кого викинули за кордони. Пам'яті тих, хто говорив із зашитими вустами. Пам'яті тих, хто залишився на лінії оборони. Пливуть небеса цього ранку. Пливуть над містами. Пливуть над околицями. Пливуть над урядовим кварталом. Пливуть над парламентом, пливуть над університетом. Відбивається Сонце в ріці червоним металом. Останні дні літа пахне димом і медом, пахне випаленим пшеничним полем. Виживи в цьому вогні. Юний під ранку, твоєю і видно колом, Небо пливе над країною. ранку пам'яті тих, хто пішов, розряджаються телефони. Пам'яті тих, хто зник, працюють судно ремонтні заводи. Пам'яті тих, кого немає, переганяють вагони, і жінки, горючи про дітей, видихають тепло свободи. Пам'яті тих, хто впав, пливуть вантажні пороми. Пам'яті тих, кого не назвали, починаються зливи. Працюють невидимі меліоратори та агрономи. Працюють у день і вночі, тому що важливо, аби влітку не пересихали ріки, аби в грудні не замирали пекарні. Аби в містах можна було купити молоко і ліки, аби не зупиняли роботу вокзали і друкарні, щоб всім в радість була їхня праця, щоб всім ставало уважності і сили, щоб пам'яті тих, хто боїться, хтось підіймався, щоб пам'яті тих, хто мовчить, щось говорили.